Привіт! Знайоме відчуття, коли в голові просто каша з думок і ніяк не виходить її вимкнути. От просто неможливо. Сьогодні ми якраз і розберемося, звідки це береться, і найголовніше, як взяти свій розум під контроль, а не бути його заручником. Ну що, поїхали! Знаєте, часто можна почути «от би навчитися менше думати». Ніби ми чекаємо якихось ідеальних, спокійних часів. Але ж життя, воно таке, що труднощі будуть завжди. І ця цитата, як на мене, просто в яблучко. Суть не в тому, щоб позбутися проблем, а в тому, щоб накачати, так би мовити, внутрішній м'яз для боротьби з ними. Окей, перший розділ. Давайте почнемо з самої проблеми, цього відчуття, що в голові ну просто забагато всього. І отут увага, ключова думка. Вміння керувати своїм розумом – це не якась там суперсила, з якою народжуються. Ні. Це навичка. Навичка, яку треба тренувати точнісінько, як м'язи в залі. Бо погодьтеся, життя буде постійно підкидувати нові задачки. І просто сидіти і чекати, що колись настане ідеальний час, ну, це шлях в нікуди. А тепер давайте копнемо глибше. В чому ж справжня причина? І, скажу вам, відповідь може здивувати. То що ж це таке нав'язливе мислення? Дивіться, як просто. Це не про те, що думки в принципі є, а про те, що ми не можемо їх вимкнути, коли нам це справді потрібно. Тобто це, по суті, втрата контролю над власною увагою. Не можемо натиснути на паузу. І тут виникає логічне питання. Може, проблема в самих думках? Може, вони і є наш ворог? Ні, зовсім ні. І ось у цьому вся фішка. Думати, аналізувати, щось вигадувати – це ж круто, це наша перевага. Проблема з'являється тоді, коли, скажімо, треба працювати, а в голові вжух, і думки вже полетіли кудись у відпустку. І нічого не можна з цим зробити. От саме це і є втрата вибору. Гаразд, щоб з чимось боротися, треба знати ворога в обличчя, правда? Так от, у нав'язливого мислення є два основних типи. Зараз розберемося. І ось вони. Перший тип – розкиданий розум. Це такий собі ментальний браунівський рух. Коли намагаєтесь працювати, а в голові одночасно, що на вечерю, що там друзі, а що буде завтра, а що я роблю зі своїм життям. Хаос. Другий тип – зациклена думка. Це, знаєте, як стара платівка, яку заїло. Одна і та ж думка чи якась незручна розмова крутиться по колу знову і знову. Ну що, впізнали себе в чомусь? Так, з проблемою наче розібралися. Головне питання – що з цим усім робити? І тут хороші новини. Існують прості, але дуже потужні вправи, які ведуть до ясності.
І ось тут головна ідея всього тренування. Уявіть, що ваша увага – це м'яз. І кожного разу, коли ви ловите себе на тому, що думки попливли, і м'яко, підкреслюю м'яко, без звинувачень, повертаєте їх назад, ви робите одне повторення в цьому ментальному спортзалі. Ось так і тренується м'яз концентрації. І все це стоїть на трьох китах, трьох ключових моментах. По-перше, ми самі вирішуємо, на чому фокусуватися. Це свідомий вибір. По-друге, пам'ятаємо, кожне повернення уваги – це вже вправа, це вже перемога. І по-третє, кінцева мета – це не просто концентрація, а усвідомленість, тобто активне керування тим, що діється у нас в голові. Ну, досить теорії, давайте до практики. Вправа номер один. Вона, можна сказати, базова і доступна от просто кожному. І її мета – дати нашому розуму якір. Щось реальне, фізичне, за що можна вчепитися, щоб він не літав десь у хмарах. І найкращий якір – це наше дихання. Як це робиться? Елементарно. Перше. Сіли зручно. Друге. Поставили таймер, скажімо, на п'ять хвилин. Третє. Просто відчуваємо своє дихання. Не намагаємось його контролювати. Просто відчуваємо вдих, видих. І четвертий пункт, най-най-найважливіший. Ваш розум сто відсотків почне відволікатися. Це нормально, це не провал, це і є суть тренування. Помітили, що думки поплили, і м'якенько повернули увагу назад до дихання. Все.
Окей, якщо сидіти спокійно – це не про вас, є інший варіант. Вправа номер два – усвідомлений рух.
Мета, по суті, та сама – з'єднати розум і тіло, змусити їх бути в одному місці в один час, наповнити свідомість простою дією. Що робимо? Вибираємо якийсь дуже простий, повільний рух. Ну, наприклад, піднімаємо руки вгору і опускаємо вниз. І всю-всю свою увагу концентруємо на відчуттях. Як працюють м'язи, що відбувається в суглобах. Просто будьте в цьому русі. І знову ж таки, як тільки розум втік у свої справи, спокійно повертаємо його назад, до відчуттів у тілі. Добре, ми робимо ці вправи, дихаємо, рухаємося, але для чого все це насправді? Яка тут головна глобальна мета? І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Вся ця практика дає нам одну, але ключову навичку – це здатність розрізняти. Розрізняти два стани свого розуму.
Стан номер один – це наш звичний автопілот. Розум розсіяний, думки стрибають з одного на інше, а ми цього навіть не помічаємо. Просто пливемо за течією.
Але тренування все змінює. І з'являється стан номер два. Це момент, коли ви раптом усвідомлюєте: опа, а я ж відволікся, мої думки десь не тут. І саме в цю секунду у вас з'являється вибір, можливість свідомо повернути увагу назад. Це перехід від «мене думають» до «я думаю».
І ось у чому суть. Розвиваючи цю навичку, ми перестаємо бути заручниками своїх думок і стаємо, ну, скажімо так, режисерами свого внутрішнього світу. Це і є та сама сила, яка дозволяє нам керувати своїм життям.
І на завершення просто залишимо це питання в повітрі. Подумайте чесно, хто керує вашим внутрішнім світом? Ви чи ваші думки? Якщо відео сподобалось, натисніть лайк. Якщо є думки, якими хочете поділитися, залишайте коментар. І щоб не пропустити наступні розбори, підписуйтесь, натиснувши на дзвоник. Бережіть себе.